Всім привіт! Я їду в розсадник «Зелені янголи», а саме в поле. Там зростають різні декоративні рослини у відкритому ґрунті. Якщо вам цікаво, чи ви в пошуках рослин для своєї ділянки, то приєднуйтесь до екскурсії. Буде цікаво!
І дивись, прям вообще, правда, краса?
Ага.
Тут у нас спаржа, до речі, росте.
Спаржа?
Да, Ярослав у нас дуже любить, ну, все експериментувати, все хоче мати, все спробувати. Я так настільки люблю свою роботу, знаєш, я весь час в красі.
Навіть сьогодні, да, після дощу, але дивись.
Ну як не сфоткати, да, таку осінь?
Ага.
Ну, такий туман.
Ми ж чап-чап тут.
Да.
А чого ти взяла цей?
Коротше, я так з нею завжди ходжу.
Ти з нею завжди ходиш?
Ну, бо мені треба якісь фотки робити, розумієш, я звикла, що вона в мене в руках, я ж ставлю і зразу фотку.
Ага. То ти клієнтам показуєш, щоб вони розуміли, які розміри рослин.
Да.
То ти по інерції вже схопила цю <laughs> і пішли.
Це у нас дуб болотний, один з моїх найулюбленіших дубів, бо має дуже гарну форму, таку, бачиш, трохи пониклі гілки, дуже такий природній в нього вигляд, прям, ну, за мене, на нього дивитися мене розслабляє. І колір у нього дуже гарний восени.
Слухай, ну а якщо ми кажемо про приватну ділянку, він же буде великим чи які розміри? Тому що це ж теж важливо.
Ну, якщо я не помиляюся, метрів 8, напевно, але я можу, ну, треба велике дерево, але ж його можна стримувати трошечки стрижкою і, в принципі, на ділянці воно
Це буде рослим дерево, так? Великим. Ну, це на початку, поки він ось такий метра 3-4 можна стримувати, а потім вже трошки складніше. Ну, тобто це буде велике, гарне дерево.
велике, гарне, да, дерево, таке родове, посадив його більш.
Це, скажи мені, щеплене, чи ви так формуєте, оголюєте стовбур, що він як оголюєте, так?
Оголюємо так, оголюємо стовбур, нижні гілки, піднімаємо вверх. Ну, ці дерева деякі ми відкрили до продажу, деякі ще дорощуємо. Тут у нас тюльпанове дерево трошечки ще залишилось.
Тюльпанове дерево?
Угу.
Оце?
Ліріодендрони, так. Цікаве дерево, акація, ружка скат з рожевими квітами. Знаєш, такі звисають, як гліцинія рожеві.
Так.
І причому вони смачні. Я їх завжди їм і в салат кидаю.
Так?
Вони
Ага. Сакури.
з червоним листом.
Як називається?
Теж такі. Сакура канзан, ну це що в Ужгороді, сама найбільш популярніша. Бачиш, штамп 2 метри, така, ну, нормальна, класична, що можна для алейного озеленення використовувати в містах.
Це пальмолистий клен.
Так, японський клен, вони влітку зелені, цей сорт. А такий колір у них тільки на осінь. Але мені, знаєш, подобаються дерева, які змінюють колір, тому що якщо в саду весь час однаковий колір, ці круглі всі сезони, ну, мене б це напрягало. А так ти бачиш, що от життя йде, триває там своїм чередом, все змінюється. Ось цей гарний, бачиш.
Це різні, так? У вас?
Ні, це все клен пальмолистий, просто один сорт.
Один? Ну, різні сорти. Ні? Один сорт.
Але це ж сіяні рослини, і тому, так як вони сіяні, то вони не повністю передають материнську ознаку, а можуть трохи відрізнятися.
Так.
Бачиш, це тополя італійська, колоновидна, вона безпухова, швидко, дуже швидко зростає і має досить вузьку колоновидну крону. Приблизно діаметр, ширина крони там до 2 метрів.
І що вона досить гарно тримає форму, не так займає площу.
Так, і дуже, якщо треба закрити якісь непривабливі споруди або відгородити, наприклад, жилий двір від траси, то це швидке рішення може бути. Це, бачиш, нова закладка алейних дерев. Ще декілька років і вони будуть готові на продаж. Оце зараз ми бачимо клени. Тут декілька тисяч, наприклад, одного сорту. Ну, закладки вже такі, щоб для міст України можна було покривати якісь потреби. А це невеличкий участок з платаном іспанським. Дуже гарний сорт платану, менше хворіє, ніж інші. Але поки що теж не продається і ще йому рік рости до продажу. У нас маслинка зонтична.
Маслина
Лох зонтичний, ще можна сказати.
кущем, лох зонтичний.
Да. Тут такі кущики вже, бачиш, 1,5-метрові, непогані. Ну, доставки, звичайно, не дуже дешево коштує доставити такі кущі, але зато вже маєш зразу велику рослину. З нього гарно формувати теж зонти, як, щоб декоративна функція була.
Знизу оголюються пагони.
Оголюється, так, і піднімається вверх, низ листочка серебристий, бачиш, такий симпатичний.
Так.
І вона гарно виглядає. І вона не дає ці от кореневі порослі сильно, тобто, в принципі, я навіть їх і не бачила.
Стримувати їх легко дуже, да?
Легко. Кущ взагалі дуже великий, габаритний, 3 метри в діаметрі. Тому його, якщо маленька ділянка, треба піднімати в зонт. Дає плоди під зиму. Ягоди в неї схожі на гумі, такі червоні невеличкі, трохи терпкі, терпко-солодко-кислі. І цілу зиму ми їх їмо. Вони під мороз дуже смачні. Це ірга, ламарка. У нас і багато закладки, десь 1000 штук є, бо вона, ну, і смачна, і корисна, і популярна в ландшафті. Самшит розповсюджена рослина, всіх він є, але ну, якщо в тебе він є гарний, в гарній якості, то ти його продаш все одно.
Туя Golden Globe.
Да. Яскрава, гарна, така куляста.
Куляста, жовта.
Досить щільна крона, бачиш, навіть ми її ще не стригли. А якщо стригти, то буде взагалі щільний такий шар.
Глобоза.
Глобоза, так? Компаньйон до Golden Globe теж ну, гарно, швидко зростає. Виростає приблизно до 1,5 метра, але можна тримати стрижкою її на будь-якому розмірі, там до метру ідеально тримається.
Непоганий такий варіант кулястої форми туї, швидко зростаючої, тому що можна посадити щільнішу менш, але чекати декілька років, так, поки вона в тебе буде велика, а ця швидко зростає. Оце туя західна Little Gem, невеличка кулька, така щільна, зростає сантиметрів до 80 в дорослому віці.
Так, давай.
Кому необхідно невеличку рослинку такої форми, то вона дуже гарно підійде.
Бан.
Да, Golden Brabant особисто дуже подобається золотистий колір, тому що, от, блін, дивишся хмарно, а тут тобі сонячно, да?
Так, він лимонний, приріст лимонний.
Ну, лимонний.
Ну, може, трошки хвоя світліше, да? Як в цілому.
Світліше, як у Брабанта. В цілому, да, така салатова. І кінчики золотисті. Темпи зростання все так само, як Брабант. Для огорожі так само один з найкращих. Щільна огорожа з нього утворюється. 120-140 цей, да?
А, ви отак дивитесь.
Є 100-120, ну, два розміри зараз цього року на продаж. Теж гарний варіант для огорожі туя Гелдерленд. Складчата, вона швидко ростуча і має також глянцеву хвою. І як всі складчаті туї, вона може виживати в напівтіні. І у нас є декілька сортів складчатих. Це один з них, дуже швидко росте для огорожі. Саме то. Зараз я покажу ще зебріну.
2,5 метри приблизно саджанці, да? Є 2, 2,5 на продаж.
Ну, на продаж у нас 1,82 м і 2,220. Складчата також туя зебріна. Вона теж може в напівтіні зростати. В неї цікава хвоя, така з вкладками такими золотистими. У нас вдома з неї живопліт. Я тобі потім покажу, знімеш фотографію, він гарно так себе поводить, швидше навіть росте, як Брабант. Тут там видно, вона була посаджена разом і вона, ну, вимахала вищою.
Угу.
І непогано так виглядає.
Колумна.
Це плантація тої колумни, на продаж приблизно 5 тисяч штук. Тому, да, якщо навіть є великі потреби, то в принципі ми їх на сьогодні час можемо цим розміром закривати.
Ого.
Розмір від 120-140 до 140-160 зараз. Чим вона класна, що вона швидко росте і не обов'язково не потребує стрижки так часто, як Брабант. Да? То хто не хоче і не має змоги, бажання стригти стіну свою живу огорожу, то для нього це хороший варіант, тому що вона тримає сама щільну форму.
Так.
Весь час іде формування. Періодично Ярослав приїжджає і дає свої вказівки. У нас на кожному полі є своя бригада, але, ну, контроль постійний все одно є.
Ауреа нана плантація.
Давай чуть. Ну, це одна з плантацій.
Одна з?
Ну так, у нас же 4 поля, ти забула, да? На кожному полі є ауреа нана, і то всюди в різних розмірах. На Закарпатті дуже її люблять.
Мені подобається ця туя тим, що її не потрібно формувати. Вона сама собі зростає, має, хтось каже, що як книжка, тому що в неї ось такі, є назва плосковіточник, хтось каже східна туя.
Так. В народі так говорять. Так. Це кипарисовик Стардаст.
Він широкий, виростає досить високий, розкидиста форма, але ми його і стрижемо також на розсаднику в піраміди, він добре підлягає.
У мене такий зростає вже 4,5 метри вдома.
Так. Але, правда, такий гарний сонячний колір.
Гарний, да, і він непримхливий.
Непримхливий, один з самих зимостійких сортів. Тут в рядочку попадається також ще сорт Івон. Бачиш, відрізняється формою, у нього більш така стрімка, вертикальна ріст гілок. Якщо в Стардаста пониклі кінчики, то в цього більш так вверх, ну, можна зразу відрізнити. От справа Івон, більш золотистий і більш стрімка форма.
Івон.
І ось Стардаст, він всередині більш зелений і розкидисті такі гілочки пониклі.
Ще знаєш, чим мені подобаються кипарисовики, ніж туї? Тому що вони мають більш таку рихлувату крону, але вони не такі, немає стільки опалої хвої, як у туй. Їх не потрібно майже чистити.
Угу. А як вони в центральній Україні? Ну, бо купують туди.
Ну, вони витримують десь 20, мінус 25, я думаю, що можна.
Ти чула відгуки? В принципі, у нас і в Києві, і в Дніпро.
Якщо маленька рослина адаптована, то... Я, наприклад, свої ніколи не вкривала, хоча у нас мінус 23 короткочасно було в цей час, коли зростав вже кипарисовик Stardust.
А знаєш мені? А мені знаєш, чому вони подобаються? <clears throat> Кипарисовики. Тому що запах влітку, от саме тої сухої хвої всередині, вона пахне, як ніби ти на морі, Середземномор'я, знаєш, ці сосни, солодкий запах. Я млію просто від нього. Воно так, ну, шикарно пахне. Ось бачиш, це ще один кипарисовик Лавсона, Elwood's Empire. У нього форма більш така щільна і ніби, ну, яйцеподібна, так доверху йде, да, гілочки зростають. І він менший, ніж Стардаст. Він зелений, але трошечки сизим відтінком.
Ну, може, зараз погода трошки нам не дозволяє передати його колір.
Угу.
Але так, форма мені подобається так.
Ну, зараз у нас на продаж. Да, вона, ну, він такий милий, да? Дуже такий симпатичний.
Угу.
Ну і запах, як у всіх, класний дуже. Ось це у нас ялівець китайський стрікта. На око так бачу сантиметрів 80-100 до метру. На сайті можна чіткіше побачити, яка ростовка зараз в продажі. Я думаю, що саме ця буде. Можливо, є і нижче трошечки. Тут в рядочку потрапляють. Це сосна Варела. Мені нагадує їжачка, такого милого. Ну, не знаю, мені дуже вона прям така мімішна.
Ви їх щеплюєте чи як?
Так, це щеплення, ми самі їх щеплювали. В основному там вони щеплені біля, ну, кореневої шийки, але є деякі на штамбах. На невисоких і так трохи вищих, там до 50-60 см. Це сосна чорна брепо, також кулястої форми. У нас на невеличкому штамбі там сантиметрів 10-20. В принципі, з часом його може не буде навіть помітно.
Розмір приблизно 50-60 см зараз є у нас. Це купресо кипарис Leyland Gold Rider, але в цьому розмірі ми його ще не продаємо, а дорожчому приблизно до 1,20 м, 1,40 м. Тільки тоді почнемо викопувати. Він краще переносить викопку вже в більш підрощеному розмірі, тому що коренева система має свої особливості. Хоч всі просять, продайте, я бачила, у вас є, але почекайте трошечки. Продамо, коли вже буде можна. Тому що коли хтось продає просто, щоб продати, і неважливо, що буде потім, ну я таких людей, такий бізнес не розумію. Тому що бізнес має триматися на повторних покупках, коли тобі дякують, коли дають твій контакт своїм друзям, ну тоді це справжнє щастя. От відчуваєш, що ти реально робиш справу життя, і тобі не соромно, а ти навпаки гордий, да, і радий. Я ніколи не продам те, що в чому сумніваюся.